Друзі, привіт! Ну, в другій частині репортажу я хотів би показати, власне, номер, де я жив, і, власне кажучи, яких от стандартів, ну, потрібно добиватися для того, щоб до вас в село приїхали туристи, чого вони хочуть чекати і, ну, одним словом, побачити самі. Ось так виглядає мій номер. Він є чотирьохмісний. Вартість ночівлі в даному номері з людини складає двадцять п'ять злотих, тобто це сто сімдесят гривень. Ну, за шістдесят злотих можна взяти через букінг, забронювати двохмісний номер. Так, тут у нас е, удобства. Маємо туалет, маємо душ, маємо рукомийничок, гаряча вода є. Батареї гріють навіть в такий період, як зараз, це кінець травня, ну, бо ще відносно холодно. Е, тут тераса, де я знімав перше відео, з видом на е, Бещади. Такий от у нас краєвид з тераси. Ну, тут та якби блок з двох кімнат. Бачите, тут ще одна кімната є. І на дві кімнати спільна кухня. Зараз я вам покажу кухню. Прошу. Це кухня. От. Можна собі зварити їсти. А враховуючи те, що у Польщі продукти копійчані, тобто проживання вам тут обійдеться, можна сказати, дуже-дуже дешево. Холодильник. От. Йдемо в двір. Dzień dobry, пані Гражина!
Dobry, dzień dobry, jak tam się spało?
Супер!
W kościele elegancja.
Ну, тут такий от інструмент. Ну так!
No, no.
Бачите, господарі зробили в себе вдома міні-музей. Це якийсь такий клавісин старовинний. От подвір'я. Це хата господарів, з другої сторони знаходиться магазин. Пані Гражина тут поздоймує трохи ваш музеум.
Proszę pozdejmować, jeszcze z drugiej strony jest. Nie wiem, czy pan pamięta. Za budynku.
А де, як то?
Tam.
Ага.
Pozdejmować trochę. Trochę A, no, na, dru na drugi rok będę robić jeszcze inaczej, bo chcę tu rozbudować, rozbudować na takie miejsce do siedzenia.
Щоб люди, щоб люди приїжджали. Ага.
Na górze chcę zrobić trzy pokoje i muzeum z tyłu.
А, ну то będzie fajnie.
No, także zapraszam.
<laughs> Добре. Так. Оце уздечка, я так поняв, для коня. Бачите, все. Люди зробили такий маленький музей у себе вдома. Бачите, от старовинні машинки, швейні. Кажуть, що будуть на наступний рік все перебудовувати трошки по-іншому. От такі от. Бачите, це є старовинні засоби знаряддя праці, які використовували наші прадіди, можна сказати так. От. Цілий музей такий. Бачите, кожен, кожна людина хоче зацікавити чимось, щоб до неї приїжджали. От. Фляга така старовинна є навіть. Лампа, ліхтар. От, ліхтарі теж різні. О, це, здається, ковальський горн старовинний. Якщо я не помиляюсь. Ще один. Точило якісь такі. Отак от воно виглядає. Возики. А тут вже у нас сад будинку. Оцей от будинок, власне, здається під житло, де, де я жив. О, підемо ще в сад. Ще навіть і навіть з тої сторони ще є експонати. Бачите. Отак от воно виглядає. Всім дякую за увагу. Приємного перегляду.